Завідуюча садиком каже, е?
Получаю, я получаю, <laughs> неправда. Якщо б я
Вона боїться за свої.
Тому
Вона, вона
порушив, я би,
що вона, вони всі е,
не має ще пенсії.
я би цим не займався.
На як?
бояться за своє
Я би цього не робив.
От і все.
робоче місце. Цих людей можна зрозуміти.
Прекрасно знаєш, що порушені земля, відвід землі не має права від садочків.
Вона не піде відкрито проти місцевої влади.
Це ти
Правильно.
Точно
прекрасно знаєш.
Я архітектор.
її завтра же або сьогодні попросять.
І ти прекрасно це знаєш.
Ні, отут якраз ти не права.
Тому вона буде мовчати, а вас будуть гнобити.
А чому, я поясню? Значить, маєш
Але вона могла
Що і відбувається?
документ про м, цьому? Я, я тобі зараз покажу.
Садочки немає права
Вони...
Це не садочок, це
забирати землю. Це Азаров сказав. Це садочок.
Тому, тому
територія М В С.
Ні, вона не територія.
Ні, я вам зараз покажу.
Земля первоначально виділялася під обслуговування дитячого садочка.
за свої права сьогодні треба боротися і не мовчати.
Це є цільове використання строго для обслуговування садочка. Строго.
А чому ви не
Значить, дивіться.
Треба було, треба було
йдете і не пікетуєте? Чому ви не вимагаєте?
А це відвод зробили.
Читаємо.
І в мене є чому вони навіть зміна цільового призначення.
Ні, ні. Якщо б земля рахувалася за дитячим садочком, було б написано дитячий садочок.
А не вийшов? Значить, треба ж було зайти у приміщення
Прошу дивитися.
Ми говоримо про різні речі.
Прошу дивитися.
Вона первоначально виділялася для обслуговування садочка.
Люда, я, я не відповідаю за процедуру виділення земельної ділянки.
важелі, що вони керували.
Розумієш?
Її вилучали з цільового призначення.
Як для мене, як для мене чисто зовні, як для мене <coughs> чисто зовні по тому документу все законно.
Я писала перед тим.
Дивись.
Незаконно, прошу дивитися.
Від А до Б границя, от дівчата знімають, подивіться, будь ласка.
Ми з тобою поспоримо.
Від А до Б, що написано? Територія У М В С У в Тернопільській області.
Ну, у нас поліцаї немає, у нас міліціонери.
Розумієте мене?
Не міг,
Власник землі. У М В С У в Тернопільській області. Який садочок? Про що ви говорите? Садочок, звичайно.
Яке?
Ні, ні, садочок є, але я маю на увазі за цю.
Ми говоримо первоначально, це земля виділялась М В С під обслуговування дитячого садочку.
тільки в межах закону.
Будь ласка, в мене є документи, що виділялися, ми писали.
Е, начальник управління діяти поза законом.
І що потім виділяли ту землю з цільового використання. У мене все є, розумієте?
Ну, то якщо вона виділена, то, напевно, на ту частину.
Вона обслуговувала на всю частину, це вся частина обслуговування садочка.
Ну, не знаю. У мене, я показую, я показую, будь ласка, Люда, я показую.
Це павільйони стояли, тут павільйони стояли.
Оте, що отримує архітектор документ, так? От він ним користується.
Це вам вже, це ви вже після того, після тої волокити з дві тисячі восьмого року.
Я, я, ну, я не можу робити якесь досьє і робити якісь дослідження.
Домовилися?
Але я вам кажу,
Я тим не
Звертайтеся до нас,
що ми
займаюся, розумієте?
тому що сьогодні ви
подаємо в суд. Ми
Будь ласка,
бачите, що відбувається.
подаємо в суд і визнаємо все це недійсно.
я, я отримую документи, по яких я можу е, проектувати.
На рішення міської ради.
Прошу, Люда, читай.
Рішення суду буде
Е, Земля видана, е, значить, написано так, оцих нуль цілих дві десятих гектара, і написано для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового
Касувати рішення, а суду вже буде.
Це зараз цільове використання її використали, її вилучили.
будинку. Ну, скажіть, будь ласка, якщо архітектор отримує такий документ,
Давайте, давайте за суд не відповідати.
Але незаконно вилучили.
що йому відмовлятися від роботи?
Так, ну чого б ні?
Зверталися. Звертайтеся в суд.
Але сусід, щоб тако сусід сусідці, так сусідам так зробив, я не Ну, не, я не хочу вже більше сусідствувати по дев'ятиповерховому.
А я хочу бути сусідом Люди. А я хочу бути Людиним сусідом.
Я не хочу.